По природі, ну, ми спорчену маємо природу, так? Іван Євангелист в книзі Откровення пише, що число людини таке саме, як число диявола 666. Бо всі кажуть, що число сатани 660. Ні. Це людина. Тут він каже, тут є мудрість. Хто хоче порахувати, хай вичислить, що число звіра таке саме, як число людини, а число її 666. Євреї рахували, що 7 – це є довершене число. Ми маємо 7 святих тайн, 7 днів і так далі. 7 днів Господь Бог творив світ. Це досконале число. 7. Людина 6,66 6 і 6 і 6 сотих, тисячних, десятитисячних, але ж ніяк не сімка. Тобто, що би вона не робила, вона ніколи не буде сімкою, вона ніколи не буде задоволена. Так само, як диявол. Його не можеш нагодувати, його не можеш розжалобити, його не можеш упросити. Він ніколи не буде задоволений. Бо число його 666, не 7.